За часів попередників Зеленського Коломойський публічно хизувався, що є громадянином одночасно кількох країн. В Україні подвійне громадянство заборонено Конституцією. І коли дві тисячі чотирнадцятого у Ігоря Валерійовича журналісти запитали, чи правда, що у нього потрійне громадянство, той підтвердив – так. І додав з притаманним йому цинізмом: подвійне громадянство Конституцією України заборонене, а потрійне – ні.
Людина так.
Кроме, кроме украинского, израильский и кипрский.
У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство. А, а тройное не запрещено.
Ну, то, а якщо ви маєте.
Влітку дві тисячі двадцять другого з'явилася інформація про те, що президент Зеленський своїм таємним указом позбавив Коломойського громадянства України. У вересні двадцять третього Ігор Валерійович підтвердив цю інформацію. Через рік, у дві тисячі двадцять четвертому, Кіпр позбавив Коломойського громадянства через приховування кримінальних справ. Ймовірно, нині у олігарха лишився лише один паспорт громадянина Ізраїлю. Того ж таки літа дві тисячі двадцять другого влада забрала український паспорт і у колишнього соратника Коломойського Геннадія Корбана. Виїхавши за кордон, він просто не зміг повернутися назад до України.